Чим відрізняється закоханість від кохання? Ну, закоханість, вона завжди говорить: я хочу бути з тобою, я не можу без тебе жити, так, пам'ятаємо це все. А кохання навпаки, кохання – це завжди вона говорить: я поруч з тобою. Закоханість – це чисто про фізичну тягу, це хімія, емоція, гойдалки туди-сюди, туди-сюди, це бажання володіти людиною. А кохання – це про спокій і присутність. Я тут, я поруч з тобою, якою б ти не була, я завжди поруч. Це не просто бажання бути разом, а це скоріше вміння бути разом. Тому що якщо поживеш з людиною там 10 років, так, то це вже вміння жити разом з іншою людиною. Закоханість – це вогонь, який гасне 3 місяці, за 3 місяці. А любов, кохання – це світло. Пам'ятаєте, як казав Ісус? Я поруч.